Зі мною на зв'язку Едуард Леонів, це командир добровольчого формування «Феміда» Чорнобаївської громади. Добрий день вам.
Доброго здоров'я.
Слухайте, так символічно, я вас вітаю з Днем Державного прапора, і ви на фоні державного прапора, це, я так розумію, спеціальний якийсь ефект на вашому скайпі?
Так. Спеціальний ефект.
<laughs> Добре. Едуарде, слухайте, а розкажіть мені, от той момент, той день, коли підіймали, коли відновлювали прапор над цією місциною, над Чорнобаївкою, як це відбувалося, які ваші емоції були?
Ви знаєте, мої емоції, пов'язані з цим, почалися трошки раніше, ніж той момент, так? Тому що наше добровольче формування сформувалося ще навесні 22-го року, коли практично вся Чорнобаївська громада Херсонської області ще була окупована, і тільки одне село, Посад Покровське, на кордоні між, ну, на адміністративній межі між Херсонською і Миколаївською областями, якраз це перше таке село, яке, в'їжджаючи з Миколаївської в Херсонську область, ти проїжджаєш, воно було під нашим контролем, і саме там, в Посад Покровському, ми сформували Феміду, і весь час аж до 11 листопада 22 року по Миколаївській області, по Херсонській області ми йшли бойовим строєм для того, щоб звільнити Херсон. І тому передати ці емоції дуже важко. Ви знаєте, мені, як старому досвідченому громадському діячу і політику, ці емоції, про які ви зараз згадали, можна порівняти лише хіба що з поваленням істукана Леніна на Бесарабці в Києві під час Майдану, коли ми його зачепили за шию тросами та звалили з п'єдестала. Так? І от тоді той момент, коли той істукан Леніна на якусь секунду зависнув, а потім таки гепнувся донизу. От у нас була таке щастя, така ейфорія, лише з нею можна порівняти для мене особисто ті емоції, які я відчував і в Чорнобаївці, і в Херсоні 11 листопада 22 року, коли ми з передовими частинами Збройних сил України входили в щойно звільнені наші територіальні громади.
Угу. Слухайте, а от прапор, коли от встановлюють прапор, мені цікаво, як його, не знаю, як його несуть? Він в спеціальному футлярі, в валізі, я не знаю, в кейсі, в поліетиленовому пакеті, якісь такі, ну, побутові речі, де тримають прапор? Аби, знаєте, коли ж підіймаєш прапор нагору, він же має бути чистий, красивий і не пом'ятий.
Ви знаєте, тут в кожному випадку зазвичай по-різному. До речі, напередодні звільнення Херсона, уже коли ми зрозуміли, що так, уже ми ось-ось зайдемо на ці окуповані території, ось-ось будемо відновлювати там українську державність, я напівжартома в своїх соціальних мережах писав, що, шановні волонтери, зараз нам не стільки потрібна ваша допомога звичайна, стільки потрібно нам, щоб ви нам передали якомога більше українських прапорів, тому що будемо звільняти і звільняти, і встановлювати, встановлювати. Проте я мушу зазначити, що зараз я у святковій вишиванці, але в однострої Збройних сил України є дуже зручна нагрудна кишенька, така, знаєте, бокова, на клапані, біля серця. І наскільки мені відомо, практично у кожного бійця Збройних сил України там лежить прапор, да, прямо напроти серця, в нагрудній кишенці. І зазвичай спочатку підіймається саме цей прапор, а потім уже українська адміністрація, коли заходить на ці території, вже привозить такий більш охайний, красивий прапор України. Але зазвичай в перші моменти це саме той пожмаканий, сажею забруднений, дуже часто, на жаль, кров'ю забруднений прапор, який кожен боєць носить біля серця.
Слухайте, а от добре, а як це знімати російський триколор і вішати український? Які емоції в цей момент? От ви коли знімаєте триколор, коли військові знімають, а що з ним роблять? От я б не знаю, я от сьогодні казав одному військовому, що я б от зняв би триколор, я не знаю, його що викидають, його закопують в землю, його рвуть, чи там, я б на нього кажу, я б на нього подзюрив, на російський триколор.
Ви знаєте, по-різному буває і, скажімо, ми ж не будемо з вами зараз в етері рекламувати якісь нестатутні, <laughs> скажімо так, дії, так? Але менше з тим...
А чому ні? Ну слухайте, ми живі люди. Ми живі, і ви жива людина. Ну, знаєте, ви ж не як вам сказати, не повинні, ніхто ж всі розуміють, що військові живі люди, адекватні, які мають почуття, емоції.
Ну, давайте так. В першу чергу ти відчуваєш, що ти ставишся до триколора кацапського як до ворога, насправді. Да? Тобто немає ейфорії, а є бойовий запал. Коли ти встановлюєш український прапор, от тоді ти відчуваєш справжню ейфорію, справжню таку, знаєте, піднесення. Але коли ти торкаєшся з огидою, насправді завжди з огидою, я впевнений, що у всіх моїх побратимів саме такі відчуття. От коли я зриваю ці прапори триколори кацапські, то це огида. І тому ти його, звичайно, що одразу кидаєш під ноги. Перше, що ми робимо, ми, ну, чесно, завжди витираємо ноги об нього, А далі вже як прийдеться. Ну і звичайно, що є ще такий невеличка процедура. Практично у кожного бійця, який бере участь у визвольних змаганнях і звільняє ті чи інші території, такий трофей зазвичай лежить у якості килимка при вході в бліндаж, килимка при вході в ту хату, в те помешкання, в якому ти знаходишся, для того, щоб витирати ноги.
Зрозумів вас, Едуарде. Я вам дякую, дякую вам за службу. Вітаю вас зі святом. Едуард Леонів, командир добровольчого формування «Феміда» Чорнобаївської громади.
Навзаєм.